Я можу сказати, що це квіткова країна. Країна, яка найбільше любить квіти, найбільше їх вирощує. І нідерландці – це люди, які купують найбільше квітів у світі. Вони дуже полюбляють троянди, тому що, наприклад, коли вони купують букет, то вони обов'язково просять, можна мені ще оці троянди додати, там цю, цю чи цю. Також, ну, тюльпани, звісно, коли це сезон. Е, сезон півоній, то вони купують півонії так само. Герберу вони також люблять. Вони їх купують часто, двадцять-тридцять євро, але постійно. Раз на тиждень це мінімум. І у них десь, мабуть, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх приміщень з квітами. Тобто всі компанії, всі сім'ї, да, в будинки, в квартири, всі купують квіти, просто як така базова потреба в них, так, квітів. Домашні квіти також вони полюбляють, особливо на балкони, на тераси, біля дому. Вони це все дуже так, дуже полюбляють і багато висаджують. Вони купують квіти постійно, і в них дуже багато квітів. Вони цінують свіжість, локальність, вони підтримують своїх виробників. Тому це, це правда, що це <laughs> квіткова країна. Ну, українкам це, звісно, щось ніжне, як я й казала, да, це якісь там півонії, там ніжні тюльпани, піоноподібні, щось таке в такому сенсі. А от е, голландки можуть взагалі не сприйняти це. Тобто, якщо ти прийдеш до голландки на побачення з букетом, або з, ну, скоріш за все, вона скаже окей. Вони дарують так, але, ну, це не дуже прийнято. Все ж таки, це більше е, така домашня потреба. На день народження, звісно, на, там, не знаю, на якісь свята вони також дарують, але для них це все ж таки більш, як сказати, звична тема квіти, не так, як у нас. У нас все ж таки більше воно на свята, да, квіти. Хоча зараз українці також купують квіти додому. Я дуже рада цьому, що в нас також ця культура розвивається. Але от якщо порівнювати дівчат українок, то все ж таки наші дівчата більше оцінять квіти.